Друзі, залетіла ось така новиночка від Вегана. Це супер розробка для Sigma Keracut, додаткова приставка для кріплення fixtool Pomagator. Навіщо вона потрібна? Вона потрібна для всіх делікатних різів. Дуже класно, точно ви можете вирізати за допомогою цього диску. Е, якщо у вас плиточка є така з скляною поверхнею, е, від ручного ролика йдуть сколи дуже великі. Помагатор же ріже її ідеально. Також дрібненькі вузенькі полосочки дуже класно ним вирізати. Е, ручною порізкою ви цього не зробите. Полочки, столешниці, мойки, все це можна різати ось такою приставочкою на сігму під помагатор. Дивіться, як воно працює. Дуже якісно все виконано, є водопостачання, тобто охолодження йде завжди. І ви собі спокійно то не, е, е, малесенький тоненький різ робите за допомогою помагатора. Глибина занурення в залежності від плитки теж регулюється. Отак це все виконано, дуже надійно. Наш розробник Веган, як завжди, на висоті. Кому цікаві дані приставочки, звертайтеся до нас. Ще є отака штучечка, про неї розповім вам потім, що вона робить.